Продовжуємо наш книжковий тиждень. Книга «Наш друг». Книжка з дитинства ваш друг. Вона навчає, розважає, відкриває багато цікавого для вас. Ми з вами вже дізналися, як з'явилася перша старовинна книга. Познайомилися з будовою книги. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, як з'являються сучасні книги, які ми з вами читаємо. Книги виготовляють з паперу, а папір роблять із дерева. Лісоруби заготовляють дерево, потім його відправляють на паперові комбінати. Спеціальною машиною-комбайном подрібнюють на щіпки. Подріблену деревину варять у спеціальних розчинах до в'язкої маси. Після цього на потокових лініях отриману масу формують у полотно паперу. І папір просушується. Папір намотується в рулони і направляється в друкарні. І ось починається процес створення книги. Спочатку письменник пише оповідання. Потім редактор перевіряє написане, редагує текст. Художник малює ілюстрації до творів. Верстальник на комп'ютері набирає текст, додає малюнки. Друкарі друкують та зшивають книгу. Потім книга потрапляє в магазин чи в бібліотеку. Дітки, всі ви любите книжки. Давайте пограємо в гру «Скажи лагідно про книгу». Книжка, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка, оповідання, оповіданнячко. Трошки відпочинемо і зробимо гімнастику для язичка, щоб он гарно розмовляв.
Покатали язичок на гойдалці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Скуштували, приготували млинці. Пе-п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 е. Так, скуштували смачне солодке варення, облизом верхню губку, потім нижню, верхню, нижню. Молодці. Почистили зубки. Верхні, нижні, верхні, нижні. Молодці. Зробили годинничок. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Так. І покатали язичок на конячці.
Молодці!
Перевіримо, як тепер наш язичок розмовляє. Повторюйте за мною. К, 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 казка всіх дітей склика. Ко, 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 подорожуємо далеко. Ки, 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 дуже любимо книжки. Ок, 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 казки знаємо на зубок. Малята, книга пропонує вам згадати, як треба з нею поводитися. Не бери мене брудними руками, не читай мене, коли їси, не пиши на моїх сторінках і не малюй. Не загинай сторінки, а користуйся закладкою. Зберігай мене у спеціальному місці, на книжковій полиці. Люби і бережи мене. Яка цікава розмова сьогодні у нас вийшла про книгу. Малята, дружіть з книгами, адже книга наш друг. До побачення!